На одному з німецьких ресурсів вийшло інтерв'ю. Інтерв'ю людини, яка займається здачею квартир в одному з міст заходу України.
Звичайно, оренда вискочила не то, що на 100%, на 200%. Були просто ціни дурні на оренду, які піднімали власники. Я вже не говорю, що в березні ціна була за хрущовку $1500.
За що? За хрущовку? Серйозно? А я думав, вже всі хрущовки поздавали. Свідомі громадяни не мають жити в хрущівках. Я думав, що вже хрущівки здали і на їх місце побудовані гарні квартири, сучасні, які гідні українців. А виявляється, за хрущівку $1500? $1500 за місяць? За хрущівку? Нічого собі. Повне інтерв'ю, Telegram шапці профілю. І ще раз, тут я зараз не звинувачую нікого з мешканців заходу України, які здавали житло. Спрос, він народжує ті ціни, які є, запит людей. І це нормально, якщо ви можете заробити на тому, що у вас є. Адже до того ви на цьому не заробляли. Тут інше. Вона розповідає про те, як будинки купували. Будинки купували ті, хто приїжджали там з Києва, з інших регіонів. Просто відкривали багажники, а там мільйон за будинок, та пожалуйста, фух, на. Уявляєте? Telegram шапці профілю, там повне відео.